Танці на крові. Хто ви, падлюки? Десь відривають ноги і руки. Вчора у Турції хлопця ховали, а прокурори від щастя стрибали. Торт за 100 тисяч,то хіба гроші? А назбирати на дрони не можем. Дітки співають і в'яжуть браслети, щоби купити бинти, турнікети. Хто після того нам допоможе? Знаєте, люди, писати не можу. Перед очима той Вася, хлопчина, мама старенька і та домовина. Перед очима бидло гуляє, гроші наліво й направо кидає, реготи, танці, артисти відомі. Тут і питання, а де воєнкоми? Чом тих биків не беруть на війну? Все у нас, люди, має ціну. Знаєте, чесно, ми заслужили, кляту бидлоту до влади пустили. Ще не один такий шабаш в нас буде, бо не бояться ні Бога, ні суду.